Ласка, запис. Все, можемо починати.
Так, проводимо сесію постійної комісії не сесії, засідання постійної комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від 24 січня 2025 року. На порядку денному 4 питання. Додатково немає, ніде немає, так?
Нема.
Нема додатково за 4 питання. Голосуємо. Так. Перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 25 рік.
Додатково до тих всіх змін, що ми розглянули, пропонується зміна. Затвердити суму 8 мільйонів співфінансування будівництва укриття для початкової школи, 5 мільйонів за рахунок спрямування вільного залишку бюджетних коштів на початок року. Із тієї суми, яку ми попередньо розглядали і мали намір спрямувати до резервного фонду. І 3 мільйони за рахунок зменшення об'єму видатків на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб, це розпорядник управління архітектури. Це відповідна зміна.
Понятно. Є по питанню?
Скажи ще раз, на що?
5 мільйонів на укриття.
8 мільйонів на співфінансування будівництва укриття початкової школи.
Це на шкільні ця школа, так?
Так.
Шкільна?
Ні, Венецька.
А, вона.
Да.
На Остапище.
Укриття.
Так, початкової школи.
Мгм. Мгм.
За рахунок.
За рахунок 5 мільйонів спрямування вільного залишку.
5 вільного залишку. І за
І 3 мільйони за рахунок зменшення видатків на будівництво житла для внутрішньо
Ну,
ага.
переміщених.
так, так.
І тоді ще допиши, що до резервного фонду спрямувати 303 368 вільного залишку.
Резервного фонду.
Спрямувати 303 368 гривень вільного залишку.
303,
303
303 368.
368.
368.
Є, так? Все, перше питання є.
Все.
Що, да.
Голосуємо? За.
Є. Так, друге питання. Про виділення коштів для надання матеріальної допомоги.
Там надійшло було засідання виконавчого комітету, одну заяву переадресували на розгляд ради, тому вона мусить пройти розгляд постійною комісією. Заява
Де у нас є?
Євгеній, біля вас заява.
Де там у нас заява? Точно. Так, прийшла заява Олійник Світлани Григорівни після перенесених операцій. Що? За, голосуємо.
Да.
Доповнити
Доповнити до
Доповнити
перший.
тих.
до пункту першого підпункт
Тільки суму визначити.
Да.
30.
Все, понятно.
Так, тільки суму визначити.
А ви що прописали?
Угу. Так.
А тут не написали.
То я пишу за основу і доповнення чи як?
Ні, просто чисто по заяві.
Це в нас було. Це в нас було. Є.
Суму визначити. Написали?
Ну, так.
Да, все. І що, голосуємо за це. Про виділення коштів є.
За.
За. Тепер третє. Про звернення депутатів Дубенської міської ради до Дубенської міської територіальної громади. Звернення не читав. Що там кажіть?
20 грудня 2024 року Рівненською обласною радою було прийнято рішення про підтримку плану внутрішньої стійкості, презентованого президентом України. Ми направили в громади, рекомендували, направили в громади для підтримки. Ми підготували звернення, оскільки під нами немає громад інших, тільки наша Дубенська, то від депутатів Дубенської міської ради до Дубенської міської громади. Про те, що сьогодні важлива єдність, і в 2025 році ми визначаємо своїми пріоритетами єдність, підтримка фронту, підтримка кожного ветерана, сімей військовослужбовців, підтримка місцевого бізнесу, що відповідально сплачує.
Тільки що прочитали. Дякую.
Ми прочитали,
Все.
Так, добре.
дякуємо. Ми ознайомилися.
Голосуємо. Є. І четверте. Про делегування функцій платника за виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Михайла Грушевського.
Це стосується земельної ділянки державної власності, на якій розташована також наша будівля Шувалових. Є розпорядження голови обласної адміністрації про те, що дати дозвіл на поділ даної земельної ділянки, але листом Dubinska Miska Rada, так як власник майна, частини майна на даній земельній ділянці гарантувала оплату послуг виготовлення цієї документації. Якби це в процес...
Пройшла земельна комісія?
Ні, воно тільки вчора було розпорядження і ну, це
Ну, то що до земельної комісії питання.
Це делегування.
більше да, це гроші.
Ну таке, я просто питаю, бо.
Ні, це гроші, це не земля, це гроші.
Ага.
Це стосується оплати за документацію. І так як на наше управління скеровані дані кошти, то потрібно додаткове рішення про те, що ми можемо робити цю оплату. Бо оплату, якщо міська рада гарантує оплату послуг, то або управління економіки і власності як розпорядник, або балансоутримувач.
Голосуємо?
Якщо на нас, то треба додаткове
Голосуємо.
Це за погодженням
рішення.
Да.
начальника управління, ви ж Підготували проект рішення, так?
За голови. Проект рішення за погодженням чи розпорядженням, вірніше, голови.
Голова, зрозуміло. Підтримую. За.
Виключайте. Все.
Дякую.